Апостол Павло написав до молодого Тимофія надихаючі слова: «Не занедбуй благодатнього дару в собі, що був даний тобі за пророцтвом із покладенням рук пресвітерів». Тимофій був здібним і талановитим в багатьох напрямках. Павло радив йому використовувати таланти для слави Божої. Грецьке слово «харизма» означає «дар благодаті». По своїй милості Господь наділив нас особливими дарами, використовуючи які ми можемо демонструвати Божу любов та Його істину іншим. Подумайте, яким даром Бог наділив вас і як ви можете скористатися ним сьогодні для слави Божої. Цінуйте тим, що ви отримали від Бога, і пам'ятайте, Він має особливе доручення для вас на сьогодні.